Вчора ми говорили про теорію дільників та кратних, сьогодні розглянемо приклади. Другий номер підручника подається множина чисел, з яких потрібно вибрати в першому завданні дільники 24, тому за цієї множини ми вибираємо ті числа, на які ділиться 24. Відповідно 2, 3, 4, 6, 8, 12. На інші числа 24 націло не ділиться. В другому завданні кратні 6. Кратні 6 – це тобто ті числа, які діляться на 6. Відповідно, все, що менше 6, 2, 3, 4 автоматично відпадає. 6, 12, 18 і 30. Серед наведених варіантів це ті числа, які діляться на 6, тому ми їх виписуємо. В третьому завданні потрібно виписати дільники 20 та 24, тобто це одночасно має бути дільник і 20, і 24. Наприклад, двієчка. 20 ділиться на 2 і 24 ділиться на 2, тому ми його пишемо. 20 не ділиться на 3. Тому те, що 24 ділиться на 3, ми навіть вже не перевіряємо. Достатньо, що відсіюється на етапі 20. Потрібно, щоб число було дільником одночасно обох чисел. Це дуже важливо. Потім 4. 20 ділиться на 4, 24 ділиться на 4, тому четвірка нам підходить. Решта чисел ми їх не виписуємо, тому що на жодне з них не ділиться одночасно 20 та 24. От, наприклад, десятка, на неї ділиться 20, але 24 на неї не ділиться, або 8. На 8 ділиться 24, тобто 8 є дільником 24, але 20 не ділиться на 8. В четвертому завданні потрібно виписати дільники 24 і кратні 4. Тобто ми вибираємо такі числа, які мають одночасно ці дві характеристики. От, наприклад, двічка. Двічка є дільником 24, але вона не кратна 4, тому що кратні 4 – це від 4 і далі. Наприклад, ми можемо сказати, що все, що менше 4, ми одразу викреслюємо. І можна для того, щоб скоротити собі розрахунки, підкреслити кратні 4. Це тобто 4, все, що ділиться на 4, 4, 8, 12, 16. І ці 4 числа ми перевіряємо на дільники 24. 24 ділиться на 4, на 8, на 12, але на 16 не ділиться, тому 16 ми вже вибирати не будемо. Решту чисел ми їх відкидаємо, тому що вони не приходять відбору кратні 4. Далі четвертий номер. Треба записати усі дільники числа, тобто прям всі, які існують. У числа 18 ми можемо сказати, що точно, так як і для будь-якого числа, одиничка є дільником. Ми її пишемо зразу і, відповідно, автоматично 18 теж буде дільником цього числа. Потім 18 ділиться на 2, тому що воно парне. І 18 дорівнює 2 помножити на 9, тому дев'ятка теж буде дільником цього числа.
18 за табличкою множення дорівнює 3 на 6. І на цьому все. Ви можете для себе зорієнтуватися так. Коли ви виписуєте цей ряд, він на якомусь етапі буде отут сходитись. Тобто, наприклад, 1 множимо на 18 – 18, 2 множимо на 9 – 18, 3 множимо на 6 – 18. І тобто ми наче сходимось кудись в серединку. Після трійки між 3 та 6 у нас ще є числа 4 та 5, але 4 помножити на 5 не дорівнює 18, тому ми їх відкидаємо і далі розуміємо, що інших дільників 18 не буде, тому що до цієї рисочки у нас 1, 2, 3. Між ними теж ніяких інших чисел ми дописати не зможемо. У числа 8 ми бачимо 1, 2, 4, 8, його дільники. Одиниця, двійка, так само можна тим самим правилом перевірити себе. 1, 2. 2 помножити на 4 буде 8, після двійки між 2 і 4 у нас тільки 3, тому на цьому все. У 13 є тільки два дільники 1 і 13, інших немає. Далі 56. Тут цікавіша історія. Одразу пишемо 1 і в пару одиниці пишемо 56. Потім парне число ділиться на 2. 56 поділити на 2 – 28. 4. На 3 не ділиться, до речі, можна зразу перевірити, з куточком поділити. 56 на 3 націло ділитись не буде. Перевіряємо 4 на 4 ділиться, тому що 40 плюс 16, кожен з доданків ділиться на 4, тому сума ділиться на 4. Коли ми 56 поділимо на 4, ми отримаємо 14. Тобто в пару йде 14. Потім йде 5. 56 на 5, бачимо, навіть візуально не ділиться, має бути 55 найближче. Потім 6. 56 поділити на 6 теж націло не поділиться. Наступна 7, але це табличка множення. Ми знаємо 7 на 8, 56. І тому ми якраз зійшлись до центру один до одного, 7 на 8. Таким чином, теж ми переконалися, що всі дільники тут виписані, інших не буде. Номер 6. Чи можна порівну поділити 28 зошитів між різною кількістю дітей? Ми вибираємо серед цих чотирьох варіантів тільки ті, які є дільниками 28, і це число 4 та число 7. Тому між ними можна націло, порівну поділити, а 6 та 8 не можна. Номер 10. Дається теж множина чисел. Потрібно виписати кратні 4 в першому завданні. Для цього ми виписуємо ті числа, які діляться на 4.
І друге завдання не є кратними 6. Ми просто дивимося, 28, наприклад, 28 на 6 не ділиться, тому його пишемо. 36 на 6 ділиться, його писати не будемо. Потім 48, 48 на 6 ділиться, пропускаємо. 64 на 6 не ділиться, записуємо. 92. До речі, теж та властивість, коли 60, наприклад, плюс 32, 60 ділиться на 6, а 32 на 6 ділитися не буде. Тому от за тією властивістю, ну не властивістю, правило. У нас було два правила, якщо обидва числа діляться на третє число, то їх сума теж буде ділитися на це третє число. Але якщо одне з них не ділиться на це третє число, то сума точно не буде на неї ділитися. На це третє число. Тому, наприклад, 92, коли ми перевіряємо, ми беремо 60 і 32, 32 на 6 не ділиться, а 60 ділиться. Тому за правилом число не ділиться на 6, ми його пишемо сюди. Далі 100. 100 на 60 не ділиться. Можна теж перевіряти через, наприклад, 60 плюс 40. 40 на 6 не ділиться. 108 ділиться, тому що 60 плюс 48, кожен доданок ділиться на 6, тому сума ділиться на 6. Але 110, наприклад, це на 2 більше. І тоді ми вже можемо сказати, що точно не буде ділитися, тому що щоб наступне після 108 ділилося на 6, ми маємо додати ще 6. Це буде 114, а у нас 110. В номері 11 дається умова, що сума двох чисел ділиться на 5. Перше завдання, чи можна стверджувати, що кожне з них також буде ділитися на 5? Ми можемо навести контрприклад, який говорить про те, що це твердження неправильне. Наприклад, 2 плюс 13 ділиться націло на 5, бо 15 ділиться на 5. Але кожен з них, кожен з доданків не ділиться на 5, тому це неправильне твердження. Контрприклад це довів. Ще раз наголошую, якщо вам потрібно спростувати твердження, вам достатньо одного контрприкладу. Якщо вам треба підтвердити, то просто навести приклад недостатньо. Бо, наприклад, ми можемо сказати, що на цю задачу там 10 плюс 25 в сумі ділиться на 5 і кожне ділиться на 5. Це приклад, який підтверджує правило, але він не говорить, що воно от 100% буде правильно, тому що в нас є безліч контрприкладів. В другому завданні потрібно розглянути, чи можна стверджувати, що при такій умові, що сума ділиться націло на 5, одне з них ділиться на 5, а інше не ділиться. І у нас є правило, за яким, якщо Одне число ділиться на 5, а інше не, ну, не на 5, просто на якесь третє число, а інше не ділиться, тоді їхня сума не буде ділитися на це третє число. Тобто за цим правилом ми робимо висновок, що так як А ділиться на 5, а Б не ділиться на 5, то їхня сума не ділиться на 5, а це суперечить умові. І відповідно ми говоримо, що наше припущення невірне і це неправильне твердження. Ось така форма запису, ми будемо до неї привчатися, і це вже будуть завдання, якщо ви будете так доводити, обґрунтовувати, це буде для вас високий рівень і, відповідно, там оцінка 11-12. В 13 номері потрібно виписати дільники для двох чисел. Дільники 15 і 20 – це одиничка і п'ятірка. От, наприклад, у 15 є ще дільник 3, але він не є дільником 20, тому ми його не пишемо. Так само, як, наприклад, у 20 є ще дільник 4, але він не є дільником 15, тому ми його також не пишемо. До речі, зверніть увагу, ці чотири варіанти, у кожного з них є число 1. Тобто це найменший дільник, він завжди прописується. У чисел 7 та 21 ще є, окрім одиниці, 7. У 24 та 36, як бачимо, багато різних, і 2, і 3, і 4, і 6, і 12. Перебираємо всі дільники і дивимося, які з них є спільними. А от, наприклад, у чисел 20 та 21, окрім одинички, спільних дільників більше немає. А 15-му цікава історія, тому що, подивіться, будь ласка, у нас є три завдання, три різні пари. Треба виписати кратні. 3, 4, 6, 12, 4, 6. А відповідь одна і та сама скрізь. Чому так? Давайте розберемо. Кратне 3 та 4. Нам треба таке число, яке ділиться і на 3, і на 4. Найменше таке число – це 12, це їх добуток. Тобто, якщо у чисел немає спільних дільників, їхній добуток буде найменшим спільним кратним. І потім решта кратних, вони фактично кратні для числа 12. Тобто ми множимо 12 на 2, потім на 3, потім на 4 і так далі. В другому випадку інша ситуація. Числа 6 та 12. 12 є кратним для 6. Або можна сказати, що 6 є дільником для 12. В такому випадку їхнє кратне – це оце більше число 12. З нього все починається. В третьому завданні 4 та 6 мають спільні дільники. Тобто немає такої ситуації, як в другому, коли одне поглинає інше. Але тут є спільні дільники, на відміну від першого завдання, коли 3 і 4 взагалі не мали спільних дільників. 4 та 6 мають спільний дільник 2.
Ми підбираємо таке число мінімальне, яке ділиться і на 4, і на 6. І таким числом теж є число 12. Далі просто ми 12 множимо на 2, на 3, на 4 і так далі, отримаємо відповідь. Ну, так співпало, що всі три відповіді, завдання різні, а відповіді однакові. В 17 номері потрібно виписати двоцифрові числа кратні 19. Це досить просто зробити, нам потрібно вибрати числа, які мають тільки дві цифри. З 19 починається, бо найменше кратне це завжди саме це число, а потім ми просто множимо його на 2, на 3, на 4, або ще простіше, дивіться, 19 плюс 19 це 38, ну або 19 помножити на 2 – 38. А потім додаєте 38 плюс 19 – 57, 57 плюс 19 – 76, 76 плюс 19 – 95. Або, наприклад, множимо на 2, на 3, на 4, на 5. В другому завданні потрібно виписати трицифрові кратні числу 105. Так само. Просто беремо 105 і потім множимо на 2, на 3, на 4 і так далі. Записуємо всі відповіді до тих пір, поки число містить три цифри. У 19 номері потрібно виписати всі ікси, які кратні 4 і знаходяться в проміжку від 18 до 36. 18 на 4 не ділиться, 19 не ділиться, 20 ділиться, тому це перше число, яке кратне 4, знаходиться в цьому проміжку. Наступне кратне буде 24, потім 28, потім 32, наступне 36. Але так як ця нерівність не строга, ось такий символ, бо от, я перепрошую, це у нас строга нерівність, не строга у нас буде ось така, коли ми включаємо в кінці відрізка, наприклад, якби було ось так, ми би 36 мали дописати. А так як у нас строгий знак нерівності ось такий, це означає, що нам не потрібно брати кінці відрізка і 36 ми в даному випадку не враховуємо.